Йой, я навіть не знаю, з чого почати. Thera Trainer Tigo дві тисячі сімнадцятого року. Самий е, найсучасніший тренажер, який мені попадався за всі мої роки. Так, тут є, крім стандартних функцій, дивіться, от перемикаються, є різні ігри. Отака планета, неврологія, це стандартна. Ну, давайте покажу вам на стандартній, для прикладу. Вмикаємо старт і вибираємо на ноги. Це у нас тицяльний екран. В чому фішка? Наставляємо швидкість, з якою обертає тренажер. Я зараз взагалі жодних зусиль не докладаю, тобто тренажер крутить мої ноги. Як вперед, так і назад. Зараз поміняється а, напрямок. На моніторі в нас висвітлюються ось такі, от, як ви бачите, показники. До речі, дуже зручний а, екран, величезний просто. Реально, я ж е, таких великих ще не бачив моніторів. І от, для прикладу, я от зараз буду так от, ану, трошечки зменшу. І, наприклад, от хочу я почати вже сам собі крутити. І я просто кручу. У мене є сили, і я кручу. І під час того, як обертаються педалі, ми можемо давати навантаження. Якщо я, звісно, хочу. От, пробуємо. Ну, це реально важко. Ну, важко. Тобто, отут ми бачимо симетрію. Я зараз кручу правою ногою, і буде руль сповзати направо. Буду крутити лівою, буде наліво. Звісно, ми можемо наставляти час заняття. По замовчуванню в нас тут п'ятнадцять хвилин. І для прикладу, от ми закінчили заняття. Тут, до речі, є звукова зупинка, тобто ми просто треба покричати, і тренажер зупиняється. Нажимаємо ще раз стоп і дивимося от показники. Активність тридцять три відсотки, ліва, права нога, шлях, спазмів не було, спазми потім вам, вам покажу. Давайте тепер подивимось на якісь вже, тому що ці не, не цікаві. Я вам краще покажу а, футбол. Одна з ігор для ніг. І дивіться. Зараз він включиться. І фішка в чому? Я от зараз взагалі не кручу, але щоб мені підняти воротаря, мені треба більше крутити, так, щоб він активність, бачите, збільшується, і він відбиває м'ячик. Тепер мені треба не крутити. Я просто розслабився. Тобто, таким чином можна, ем, щоб контролювати активність тоді, коли е, потрібно. Ну і це, відповідно, також е, зорові рецептори задіює. Отака штука. Так, давайте спазм перевіримо. От трапився в мене спазм. Спазм, контроль можна, до речі, виключати. Він зупинився і зараз потрошки буде знову набирати оберти. Тут так само я можу набавляти собі швидкість.
Або якщо в мене от немає, для прикладу, а, зусиль, щоб самому крутити. От я зараз не кручу, давайте перевіримо, що буде. А ну, кручу. О, і коли я кручу, вже тоді перемикається, бачите, в режим цей. Зараз от не обертаю взагалі. Все-таки для ігор треба, я думаю, щоб хоча б якась банальна активність була. От, от я зараз тако легесенько просто пробую крутити. Можна, до речі, зменшити навантаження, щоб було. От я от зовсім чуть-чуть кручу. І тренажер розпізнає цю мою активність. І бачите, таким чином мотивується людина до активностей. Давайте вам краще що покажу. Машинки. Машинки, мені здається, це сама крута гра. Планета це такое. От машинки є лише на... Ой, забуваю. Є лише на е, ногах. Тут все набагато прикольніше. Дивіться. От мені треба вліво об'їхати, да? Я кручу лівою ногою. І чим швидше я кручу педалі, тим швидше їде, тим швидше їде машина. От зараз перестану крутити. От перестаю, і бачите, швидкість зменшується. А зараз набираю. Давайте когось протаранимо. О, дрова. Беремо на абордаж. Не. Ну, така штука. Дуже класна. Дуже класна. От. Виключив спазм контроль. І от і оп. Дивіться, зупинив. А він ніяк не реагує. Тренажер. Він просто трішки, от, бачите, став повільніше рухатись. Тобто він це е, відчуваєте, що є такі якісь спазми, але не продовжує крутити от з такою бешеною швидкістю, а потихеньку. І так само ми можемо дивитися по закінченню гри ті самі всі показники, що і в стандартному, лише при цьому граючись. Дивіться, от у нас тут є активність, ліва, права нога, путь, спазми, калорії, кількість спалення і от таке. А для рук у нас є різні насадки. Дивіться, для прикладу, якщо людина сама не здатна тримати, є у нас от така от штука, але лише на праву руку. Я не знаю, мабуть, що десь наліво загубилась. Тобто отак вона от кріпиться. Спеціальне таке от місце. Але якщо вам цього недостатньо, є ось такі рукавиці. Тобто надягаємо на руку і по принципу рукавички воно застібається і вже відповідно рука не буде зісковзувати.
Дивимося. Самі же ручки, от у нас, дивіться, от зручно тримати, є різні хвати. Для рук не всі ігри актуальні, тобто не всі ігри можна включити. Для прикладу, от машинки, де вони є? Мої любимі машинки. Тут є якийсь йожик, ну, мені не цікаво. Дивіться, натискаємо старт і неактивний. Тут, на жаль, не можна. Давайте. О! Планета. І от. Зараз включиться наша планета. Ой, трошки менше треба. Мені, щоб опустити. І от планета. Да? Мені, щоб опустити, мені треба взагалі нічого не робити. Але якщо мені треба вверх, значить я починаю активніше крутити. Відповідно, мій корабель піднімається. І бачите, от я, я тільки розслабляюся. І це все розпізнається тренажером, типу, давай, чувачок, набав трошки на педальку. От, не кручу. І він опускається вниз. Я от не, не сильно прям треба і напрягатись. Тут, звісно, що можна наставити а, і більшу швидкість. О, якийсь метеорит летить. Чуєте? Комета. Ну, прикольно. Так, треба трошечки вниз. І тепер можна вверх. І тримаємо в самому верху. Ну, зрозуміло, да? Так само включається режим спазм контролю. І так, що ми не займалися? Тут немає активності е, по руках ліва чи права, але загалом, бачите, вона от пише. Шлях, який здолала, спазмів не було, калорій не так ми вже сильно і потратили. Е, якось отак. І по зовнішньому вигляду це у нас сенсорний екран, от він тако нахиляється, його можна відкрутити для безпечного транспортування. Ось ці ручки вони знімаються дуже зручно. Ось ці от насадочки, тут все окей, дуже зручне кріплення, кріпиться от стабілізатори литок, регулюються також вони по висоті. Додатково, до речі, можна ось це от кріплення для крісла колісного, типу ви цепляєте так, щоб оцими гачками, так, щоб ви не перекинулись. Якісь можуть бути мінімальні Е, царапинки, але їх ну прям геть майже немає. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік. Дуже хороший стан. От прям реально стан дуже класний. Це регулюється у нас по висоті. Також от ось цей от виліт регулюється. Ну, я от сам особисто просто от в захваті від цього тренажеру. Реально, дуже крутий.